Влітку усі господині активно готують смачненькі запаси на зиму. Наразі пік сезону – консервовані помідори. І якщо півтора літри окропу, одна столова ложка солі, двісті грамів цукру та сто мілілітрів оцту вдома точно знайдеться, то півтора-два кілограми помідорів доведеться придбати. По чим дізнаємося просто зараз. Цінова політика на Прилуцькому центральному ринку майже не різниться. Більшість помідорів різних сортів продають по двадцять вісім гривень.
Ловкий, хороший помідорчик, червоний, без стержня, можете брати і консервувати.
Це вже знижена ціна, говорять продавчині. Ще тиждень тому кілограм помідорів обійшовся прилуцьким господиням щонайменше у тридцять-тридцять п'ять гривень. Містяни купують інші овочі та фрукти, аби засолити побільше наїдків на зиму.
Сливку беруть дуже ловко, консервують, беруть грибочки, консервують, там рецепти в них нові, огірочки, баклажанчики. Так що потрошку беруть.
Ось і пан Михайло вже спаковує баклажани. Обирав за таким принципом.
Там, де вони красивіші.
Синіх красунчиків буде готувати дружина. З баклажанів по двадцять гривень за кіло.
Буде ікра.
А ось мама із сином також планують консервувати овочі. Розповідають, що і по чим.
Закупили перець солодкий, будемо закривати перець.
А в яку ціну купували і чому не чекаєте?
Ну, для мене дешево, тридцять п'ять гривень – це дешево.
На перець ціни також знизилися. Якщо раніше овоч пропонували по сто гривень за кілограм, то зараз можна знайти вдвічі дешевше. До прикладу, пані Таміла консервуватиме перець за улюбленим рецептом сина. Вже має все необхідне.
На ринку купувала перець по п'ятдесят п'ять гривень, е, чесночок по сто п'ятдесят. У мене люблять чилі, перець чилі.
Це він.
Так як аджику закриваю тільки з перцю. У мене дуже син любить, я закриваю тільки так.
А якщо ви також плануєте засолити чи замаринувати на зиму декілька баночок овочів, не забудьте про головний інгредієнт – любов.